Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Selena розкриває карти. Сьогодні у нас буде прогноз на тиждень, який відбудеться з 22 по 28 липня 2024 року. Я щиро дякую всім, хто допомагає каналу. Зараз я вже отримала <laughs> письма, повідомлення від деяких тих, до кого зверталася в минулому відео. Дякую. Всім зроблю розклади обов'язково, всім, хто допомагає каналу. Ну, а зараз ми йдемо далі. Маленька кубка – це у нас старші аркани, вони показують фон тижня. Велика кубка – це ситуаційні придворні карти, вони показують деякі деталі, нюанси, подробиці. І так, дивимось, що ж ми будемо з вами відчувати, українці, Україна на тижні з 22 по 28 липня. Це фон тижня, так би мовити, те, що йде червоною лінією на всьому тижні. І це деякі нюанси. Ну що, якась є у нас дуже гарна надія. Мені здається, що я знаю, що це за надія, яка в нас є. Але вона не дуже швидко буде відбуватися. Бо є якісь моменти, які внутрішні заважають нам досягти нашої мрії. Це невпевненість якась внутрішня, таке, знаєте, ну це образ такої жінки, ну це може бути чоловік, це може бути організація, це може бути будь-яка група людей. Це, ну, є такі, я думаю, що ви бачили. Це є люди такі, що готові складати собі запаси вдома в кладовки величезні, хороші продукти, там якісь речі, техніку і все таке інше. А собі варити їжу, яку майже неможливо їсти.
Сама все їсти з просроченого, а в кладовці лежать, храняться. Речі носять тільки старі, нові з етикетками висять у шафі. Ось якось так. Як це буде виглядати в плані держави? Ну, мені не дуже зрозуміло, але це може виглядати навіть як те, що, наприклад, дали багато зброї, а воно, хто цим керує, видає от постольки. Ну, це погано, тому що це може привести к поразці. Але є все ж таки людина розумна, яка, так би мовити, спасе, врятує. Тобто ця <laughs> мрія наша не така ж незбутна, чи як то правильно сказати. Тобто буде важко, нас будуть морити, ну, мабуть, не голодом, але будуть не давати людям те, що насправді є, а будуть казати, показувати, що нібито цього немає. Я не знаю. Самі зрозумієте, що це таке, але мені здається, що багато хто вже здогадався, про що це може бути річ. Нібито немає, треба економити, треба там чуть-чуть їсти, так би мовити, а склади, резерви ломляться від запасів. Але є порятунок, тому що дуже, дуже опасна ситуація, помилкові такі рішення можуть довести до величезних втрат моральних, матеріальних, людських і таке інше. Але спасіння є. Ну, знову ж таки, не треба сидіти чекати цього спасіння, треба теж самим щось робити. Це завжди, це, ну, як би мовити, ну, це переклад російською, але ніхто не дасть нам искупления, ни царь, ни бог и ни герой. Добьемся мы освобождения своею собственной рукой. Вот это саме те, що про нас, про українців. Тобто, друзі, як завжди, надія тільки на самих себе, на те, що ми згуртуємося і не дозволимо нас втоптати до багна. Дякую всім, хто дивилися. У нас обов'язково все буде добре, обов'язково ми переможемо, але, на жаль, ця перемога нам дається дуже важко. Але слава Україні! Слава ЗСУ!